Пів життя в лікарні дворічний Матвійко вже звик до операційних та тяжких процедур. У це важко повірити, але маленький пацієнт залишився без сечового міхура та частини кишківника через злоякісну пухлину.
За півроку до того з приводу злоякісної пухлини дитина отримала хіміотерапію, променеву терапію, вийшла в ремісію, і зараз на сьогоднішній день ми думаємо, як зробити так, щоб дитина мала хорошу якість життя.
Для українських медиків немає нічого неможливого. Мало того, що вони вилікували Матвійка від раку, так ще й вирішили створити йому абсолютно новий сечовий міхур. Тож тепер ніхто навіть не здогадається, які шалені проблеми були у сміливого хлопчика.
З товстого кишківника був сформований штучний сечовий міхур, куди були вшиті, вшиті сечоводи. І тепер сеча, замість того, щоб іти назовні по трубочкам, тепер ця сеча стікає в штучний сечовий міхур, там сформований клапан.
Операція, яку Матвійкові зробили у Львові, є вкрай складною. Буквально на пальцях можна перерахувати, скільки таких втручань дітям робили не тільки в Україні, але й у світі.
В світі це рідкісні дуже операції, тому що злоякісне захворювання сечового міхура у дітей – це дуже-дуже рідкісна ситуація, дуже рідкісна. І тому достатньої кількості пацієнтів з такою проблемою в усьому світі дуже мало, тому такі операції поодинокі насправді.
Зараз маленький пацієнт вдома з батьками і швидко звикає до нового життя, без лікарняних палат та операційних. І тепер усі його турботи стосуються реалізації лише дитячих бажань та мрій. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ, Львів.